Вітаю! Чимало предметів побуту, речей, які нас оточують і які ми використовуємо у своїй повсякденній та професійній діяльності, мають форму різних геометричних фігур, зокрема і циліндричну. Отож, сьогодні поговоримо про циліндр. Розглянемо його елементи, особливості побудови, а також з'ясуємо, чому циліндр називають тілом обертання. Отже, циліндром називається тіло, яке складається з двох кругів, що не лежать в одній площині і суміщаються паралельним перенесенням, та всіх відрізків, які сполучають відповідні точки цих кругів. Ми будемо розглядати лише кругові циліндри. Розмір та загальний вигляд циліндра залежать лише від двох його вимірів – радіуса та висоти. Можна побачити, як змінюється вигляд циліндра в залежності від зміни цих параметрів. Розглянемо елементи циліндра. Циліндр складається з двох основ. Основами циліндра є рівні круги, які лежать у паралельних площинах. Висотою циліндра називають відстань між площинами його основ. Висота циліндра також перпендикулярна до основ циліндра. Радіусом циліндра називають радіус кола основи. Всі радіуси циліндра рівні між собою. Твірною циліндра називається відрізок, який з'єднує відповідні точки кіл основи. Твірна циліндра має такі властивості. Усі твірні циліндра рівні та паралельні. Твірна циліндра дорівнює його висоті.
То чому ж циліндр називають тілом обертання? Якщо зафіксувати одну сторону прямокутника і повертати його навколо цієї сторони як осі дуже швидко, то інші сторони цього прямокутника опишуть поверхню циліндра. Тому циліндр можна розглядати як тіло, утворене при обертанні прямокутника навколо однієї з його сторін як осі. Якщо при зображенні на площині ви побудуєте основи циліндра у вигляді кругів, то циліндр на вашому рисунку буде мати ось такий вигляд. Щоб цього не трапилося, варто дотримуватися певних правил побудови. Найперше, основи циліндра зображають еліпсами, оскільки еліпс є зображенням круга. Висоту циліндра зображають вертикально, а твірні паралельно до неї. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за увагу!